Доброго дня всім. Ось сьогодні Юрій з нами, як завжди.
Всім привіт.
Будемо о чомусь зараз балакати. Сьогодні будемо балакати о тому, про цілі людей. От кожен з нас має якусь там мету, якось до неї йде, йде, йде все життя, і чомусь воно от, ну, ніяк, ніяк, він ходить вокруг, вокруг, да около, як кажуть, але ця мрія не збувається. Ну, людина напрягається, робить, робить, але от ніяк, ніяк, вокруг, вокруг. От як, чому це происходить в людини?
Всім доброго дня ще раз. Раз вітати вас на нашому каналі Наболілка. Ну, дивіться, тут якби все дуже просто. Взагалі життя воно все просто, воно дуже от просте. Чому так от відбувається? А відбувається тому, що коли ми ставимо собі якусь мету, то ми вже якби до неї от прив'язуємося. І ми вже кажемо, все, воно повинно бути от отак. Тобто ми собі вже в голові оце от намалювали, і такі, типа, блін, все, коротше, ну все, все воно отак от повинно бути, ну просто. А в житті, як правило, все трапляється навпаки. Тому що, ну, це не наш світ. Ми тут гості. Це світ, там, хто в що вірить, там, Вселенну, Всесвіту, Бога. От. І тому тут є чіткі правила. Коли ти щось от бажаєш, то ти от прямо от біжиш от до нього, то ти ніколи його не получиш. Е- тому що що, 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 що трапляється? Коли ми собі намалювали десь мету, ми вже бачимо, як воно є, як воно ето. І ми до неї йдемо, і раз, і у нас починається паніка, починається ето, тому, тому що трапляється так, як ми цього не передбачали. І ми тоді що? Ми, ми, ми тоді починаємо якось психувати, вести себе не зовсім адекватно тої от ситуації, починаємо себе напружуватися. А там, де є напруга, там уже немає довіри, довіри до Всесвіту, до Бога, тому що ми от в цьому Всесвіті, то есть Якщо ми даємо цьому Всесвіту от все, що ми маємо, от просто от даємо, то ми тоді отримуємо те, що нам треба. А коли ми ставимо мету, то ми йдемо до цієї мети, ми нікого не бачимо, ми хочемо отак, отак, от. А Бог нам каже, ні, пацан, так не буде. Буде отак от. Буде отак от. Чому? Тому що він хоче, щоб ми були кращими. І він дає нам своєрідні уроки. І якщо ми щось винесемо з цього, то тоді ми, да, то тоді ми станемо іменно тим, ким ми хотіли бути, але не так, як ми цього хотіли, а так, як цього хоче Всесвіт. От, якщо ми це зрозуміємо і це приймемо, то тоді ми доб'ємося всього. А якщо ні, ну, тоді нас будуть постійно ламати, пояснювати, що ні, пацан, так не буде. І ми такі, що, як, в смысле, блин? Та я ж тут сейчас все, я ж тут сейчас все порешаю. І, і такі вроде бы там вроде бы порешал, там порешал, там все порешал. А тут я, якась ситуація трапилася, і воно хопа, не так, як ти хочеш. І ти вже такий, опача, а, б, а, б, а как? А чому це? Да, все херня. І ми потім от починаємо. Да, все воно не робить, все херня, я не вдач, я не вдаха, я взагалі нічого не вмію. І тоді у людини падає віра в себе, він починає хворіти, він починає, скажімо так, бухати, він починає деградувати. І рано чи пізно він хоп, і все. І життя закінчилося. Якось так.
Добре, дякую за відповідь.